Здорово, чемпіони! Богдан Ролики з вами. Катаюсь на цих штуках з колесами. Сьогодні хочу показати вам, як, по-перше, розбирати колесо, по-друге, як їх міняти. Тобто ось у мене є комплект ось таких колес, і ось у мене є комплект ось таких колес. До речі, хо-хо, хочу повипендрюватися, у мене класна рама. У мене може бути або чотири по дев'яносто, або по вісімдесят, або, бачите, тут посерединці є, або три по сто десять. От сьогодні якраз поставлю собі три по сто десять, повністю розберу ось це колесо, вставлю все сюди, покажу, як це робиться. Ну і що? Ну і все. Перед тим, як почнемо, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вже міняли собі колеса, чи ви вже це робили, як вам процедура, чи було таке, що ви розібрали всі колеса, зібрали потім з іншими і знайшли якісь зайві деталі. Просто цікаво, поділіться. До речі, хто не знає, коли треба міняти колеса і як їх переставляти місцями, бо, можливо, у вас просто трошки скатане з внутрішньої сторони, вам треба їх поміняти. Є окреме відео на каналі, обов'язково подивіться. Все, час починати. Поїхали. Для початку нам треба викрутити колеса. Тут все доволі просто. Ви просто вставляєте. Якщо у вас одностороння рама, берете ключ на чотири міліметри, шестигранник, перепрошую, відкручуєте, бам, дістали вісь, дістали колесо. Та-да, все, ніякої магії. Якщо у вас ролик з двохсторонніми вісями, тобто у вас вкручується, от дивіться, бачите, у мене механізм, ось так він влаштований. Ось. Ось різьба для вкручування в раму, ось е, отвір для того, щоб вставляти туди е, ключа. Якщо у вас два таких отвори, це означає, що у вас дві окремі деталі, і вам потрібно два таких ключа. Все просто вставляєте з двох боків, викручуєте в різні сторони проти годинникової стрілки, ну і все, і поїхали. Давайте я зекономлю вам час, швиденько все повикручую, а ви вже побачите, і, і побачимось, коли вже треба буде розколупувати колесо. З цього моменту розбираємо, як саме треба розколупати колесо. Тут є один маленький моментик. Тут у мене дуже поюзані підшипники і втулки. Ще розберемось, що таке втулки, да? Я візьму з цього комплекту, бо тут вони набагато більш свіжі, мені вони більше подобаються. Що треба зробити? Дивіться, ось ви розібрали колесо. Ось так воно має у вас виглядати. Якщо у вас ролики класу фітнес, у вас може бути ще додаткова втулка або будь-яка деталь, яка може вставлятися з цієї сторони, з цієї, може прямо всередину, але е, загалом колесо виглядає ось так. Коли все зайве прибрали, ось так воно має виглядати. Якщо у вас е, дитячі ролики, вам потрібен ось такий от ключ, обов'язково з такою от пімпочкою. Вам треба просто вставити його всередину, ось так, і виштовхнути зовні колесо. Бам! О, до речі, для дорослих це теж підходить, бо, ну, класні ключі, це Flying Eagle, найкращий бренд, естественно.
А тут зроблено таким чином, що ви, вставляючи ключ всередину, ви е, через втулку виштовхуєте е, і підшипник, виштовхуєте підшипник зовні і дістаєте. Якщо у вас ключ не такий, немає такої, як би, можливості, да? Ви берете ключ, острієм заганяєте його. От дивіться, я показую. Підшипничок, да? Бачу втулку, це такий барабанчик, який там всередині а, бабрається, це для того, щоб не люфтило у вас на вісі. Ви вставляєте його під підшипник. Бачите, от я вставив під підшипник, щоб підковернути. Посуваєте, тобто втулку, бам, і відколупуєте. Ходите по колу, відколупуєте, бам, все, бачите, легко вийшло. Берете підшипничок, берете втулочку. У мене просто звичайна а, бочка є ще з додатковою пластиною, яка не дозволяє цій втулці бабратись всередині колеса. В принципі, і то, і то норм. Я такі полюбляю, бо вони менше місця займають, коли я вожу у себе в рюкзачку. Добре, давайте розберемо все. А до речі, якщо вам буде цікаве, буде корисне, необхідне відео про те, як а, і що треба з собою возити, ну просто що з собою треба возити в рюкзаку ролера, а, щоб якщо раптом у вас поламався підшипник, як цим бути, якщо раптом у вас поламалась кістка, чи може відкрита рана і кровотеча, напишіть, я розкажу, що саме треба возити з собою у рюкзачку, щоб у вас завжди було, щоб катання було в кайф, легке, непредвзяте, і щоб все було супер. Поки розколупав, подивіться, отака ще втулка в мене є, бачите? А коли вона всередині, зараз покажу, бо це цікаво, правда. Коли вона всередині, бачите, нема люфтів. Ну от ось, ось, не, не бабрається так сильно. Воно набагато більше тримається. А якщо я візьму зараз, знайду ще з бочкою. О! А ось так виглядає з бочкою. Бачите, ось воно лежить, а ось тут не лежить. А чим це корисно? Ви коли потім берете вісь, от бачите, там, де просто бочонок, важко влазить. Треба взяти ключа, розштовхнути отак. Отак зробити. І потім ось так от. Ось так от воно заходить. Так зрозуміло. Ну, тобто так, так тільки і працює. А ось тут ви просто берете, бам, і все, і ви попали. Тому все ж таки з додатковою пластиною о, легше в плані юзабіліті, да? Але перевозити з собою в рюкзаку ось це набагато легше, ніж оце. Так, я розковиряв собі шість колес. А, стоп. Два підшипники дістав. Отмена. <laughs> Так, я розковиряв собі шість колес. Чому ви запитаєте шість, бо коли я викручував тут вісім? Бо у мене, як я казав, рама трансформер. Могу собі дозволити. Я собі хочу поставити просто три по сто десять замість чотири по дев'яносто. А от я розковиряв колеса. Тепер показую, як їх зібрати назад. Ага, зараз ще розковиряю колесо, дістану секундочку. Розковиряю мішечок з колесом, точніше.
Оце придумають, блін. Красивий мішок. Ні, ну мішок насправді правда красивий. Дуже компактно теж зберігається. Laser Wheels, Flying Eagle. У, магазин Єрол. До речі, магазин Єрол працює по всій Україні. Якщо е, будете щось замовляти, кажіть, що ви від Богдана Ролики, вам зроблять десять відсотків знижку. Просто пам'ятайте про це. Промокод Богдан Ролики або Бролер Тім, наша школа. Так, все, поїхали. Ось у мене є колесо. Зверніть, будь ласка, увагу. Тут, через те, що воно е, світиться, зараз покажу. Щас, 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 щас. Ну, ще не дуже видно, бо не така темрява. Я тут прикладу вам відео, як це виглядає, коли катаєшся у затінок. А, через те, що тут є втулка магнітна, бо без магнітної втулки не буде працювати світяще колесо. А, мені не треба брати ось цей бачонок, мені треба просто вставити підшипники. І все. А, дивіться, це раз ми вже зачепились, важлива штука. Як взагалі працює колесо, яке світиться? Всередині колеса є світодіодна стрічка. А, на магніті, е, світодіодна стрічка на магніті. Потрібна ось така втулка, яка під час оберту, ну коли колесо крутиться, да, ви їдете, воно крутиться, воно виділяє енергію, яке через магніт, ось цей магніт, передає всередину колеса. Понятно, да? Якщо ви дістали ось цю штучку і поставили бачонок, не буде нічого працювати. Все, є. Сподіваюся, ми це е, запомнили, да? Як в грі крокодил. Кармашек воображаемый. Оп, запомнили. Так, як вставляти підшипник і е, втулочку? Давайте розберу. Колесо, втулка. Вставив. Якщо у вас не магнітна, то спочатку вам треба наживити один підшипник, щоб ця втулка не вивалювалася. Беремо підшипник. Оп, залазимо ключем. Підбираємо підходящий кут. І вставляємо під самий упор, бо якщо до кінця не вставите, потім в раму вам нічого не влізе. Так, вставив, гаразд. Беру другий підшипник. Вставляю. Ключа. І якщо у вас звичайне колесо, щас, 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 то вам треба спочатку один підшипник, потім втулку, потім другий. Теж покажу зараз. Вставляю другий підшипник. Дивимось. О, воно ще й навіть світиться трошки. О, дивіться, кайф. Видно, не видно, що воно світиться? Будь ласка, на монтажі, я сподіваюсь, буде видно. Ну, хорошо. Звичайне колесо. Давайте теж покажу, щоб було. Вставив. Ба, підшипничок. Бам, до упора. Бо якщо буде стирчати, не влізе потім в раму. До упора вставив. Бачонок свій беру втулку.
Ось, щоб усе було а, якраз для вісі, щоб потім легко війшла вісь. Підшипник другий. Бам. Бачите, до кінця не видно, до кінця не зайшов підшипник. Взяв ключа, вставив. Трошки перестарався, з іншого боку вилізла підшипничок. Зараз, секундочку. Оп. Оп, все. Ідеально. Колесо готове до збірки. Останнє колесо вже лишилося. Що таке? От бачите, не можу колесом потрапити, можна взяти ключа, ось так, як я показував, з втулкою, так і треба буде зробити з цим бачонком. Бо буде бовтатись, ви не зможете просто віссю потрапити в нього. Ось так зробіть, ставте, покрутіть. А ти лізни, отойди. А, ставь, отойди. А, короче, неважно, забейте. Намагався рекламу з дитинства згадати. Все, вкрутили. Пакетик приберемо з кадру, бо там вже нічого потрібного. А ну. Опа, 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 ну краса. На другому. Бам, дивимось. Балдеж. Зараз ще піду якраз. Ой, зараз якраз у нас сумерки, затінки, зараз піду покатаю, розкажу, як воно, покажу. Так, ну що, діліться у коментарях, чи було корисне відео, чи є якісь у вас питання, обов'язково відповім. І пишіть, яке відео хочете побачити наступним. Можливо, ви хочете, щоб я вам розказав про різницю в колесах, бо, наприклад, ось тут жорсткість вісімдесят п'ять, а міліметраж сто десять міліметрів. А тут жорсткість, тут міліметраж був дев'яносто, а жорсткість була вісімдесят вісім, а є дев'яносто. В чому різниця? Цікаво? А от пишіть, буду розповідати більше про колеса. Ну і все, підписка, лайк, коментарі. Пока-пока.